Катаракта більш який вік підлягає під це?
Все дуже індивідуально, але згідно статистики, згідно даних, якщо немає проблем соматичної патології, такої як патологія щитоподібної залози, патологія у вигляді цукрового діабета, а пацієнти, які дуже тривало приймають гормональні препарати.
Угу.
Якщо ці, якщо ця патологія відсутня, то найчастіше це вік шістдесят п'ять плюс.
Угу.
Але можуть бути пацієнти і в тридцять п'ять, і в сорок, в залежності від соматичної патології, яка вона є, ту, яку я перерахувала. Тобто це може бути як ускладнена катаракта при наявності патології.
Угу. Ну, це не може бути, як ото кажуть, по, по генетиці передаватись, ні?
Ні, генетика, ну, помутніння кришталика – це генетично запрограмовано, але у когось воно починається вже, може, в п'ятдесят-шістдесят, а когось і вісімдесят, лише початкові зміни кришталика.
Угу. Може, і у ні в кого цього не буде.
Ні, кожна людина буде мати катаракту, але в залежності від віку, в залежності від наявності супутньої патології, вона буде мати просто різний ступень змутніння. І а, не завжди при початкових стадіях ми, при, при наявності високого зору, ми не завжди рекомендуємо оперативне лікування, тільки коли зір знижений і пацієнт скаржиться на поганий зір.
Тобто telegram-чат працює безкоштовно, і Олен, Олена Володимирівна там є і теж відповідає на ваші питання.